Четвертий сезон, який ми чекали два роки, виходить з найгучнішим рекастом останніх років. Офіційно Генрі Кавіл хотів приділити більше часу іншим проектам, і за спільною згодою із шоуранерами він покинув проект. Але за неофіційними даними, Генрі мав розбіжності із шоуранерами. Він, як фанат книг Анджея Сапковського, мав своє бачення щодо персонажа, яке було відмінним від бачення творців. Він хотів, щоб персонаж і загалом серіал був ближчим і точнішим до оригінальних творів, коли шоуранери мали трохи інші плани. І за різними чутками Генрі Кавіл вже в кінці другого сезону починав думати над тим, щоб покинути проект. Серіал і справді на початку заявлявся як максимально близький до оригінальних творів про Відьмака. І хоч серіал мені справді дуже подобається, але він багато чого упустив і змінив в порівнянні з книгами Анджея Сапковського. І в результаті в четвертому і п'ятому сезоні замість Генрі Кавіла у ролі Відьмака ми будемо бачити Ліама Гемсворта. І хоч я особисто скептичний до того, як буде виглядати Ліам у ролі, в якій ми звикли бачити неймовірного Генрі Кавіла, але відносно недавно я натрапив на декілька теорій, згідно яких четвертий та п'ятий сезон можуть стати кращими та ближчими до оригіналу. Слава Україні! Мене звати Олекса, вітаю на каналі KinoLex. Сьогодні поговоримо про все, що потрібно знати перед переглядом четвертого сезону Відьмака. А саме згадаємо собі події перших трьох сезонів, а також поговоримо про те, яким буде четвертий і які там будуть нові персонажі та актори. Буду вдячний за підтримку цього каналу вподобайкою, підпискою та коментарем. Це дуже допоможе просуванню каналу. Окрема подяка спонсорам каналу на платформі MonaBase і тут на YouTube. Саме завдяки вам канал розвивається, а якість відео росте. Якщо ви теж хочете долучитися до спільноти спонсорів, усі посилання для підтримки є в описі під цим відео. Перед тим як продовжити, прошу вас підтримати збір мого друга Фаріда з каналу FaridGovoryt. Він відкрив банку на п'ятсот тисяч на потреби шостого загону спеціальних дій ГУР. Там він підготував прикольні подарунки, тому не соромтеся. ку ар-код на екрані, посилання на банку та оригінальний пост збору в описі та закріпленому коментарі. А тепер погнали. Четвертий і п'ятий сезон знімався один за одним, тобто п'ятий сезон вже теж відзнятий і скоро мав би переходити в стадію постпродакшену. До слова, п'ятий сезон буде останнім. Окрім заміни актора на роль Відьмака, також замінили Кіма Бодню, який грав Весеміра, і тепер його зіграє Пітер Мулан. Офіційно заміна відбулася через конфлікт у графіку зйомок Кіма. Також у четвертому сезоні з'явилися кілька нових персонажів, наприклад, Регіс, якого зіграє Лоуренс Фішберн, Золтан Хіва, якого зіграє Денні Вудберн, Лео Бонгарт, якого зіграє Шарлто Коплі, а ще з'явиться Стефан Скелен, якого зіграє Джеймс Пюрфой. Можливо, творці попробують навіть пояснити у серіалі, чому Відьмак виглядає інакше. У четвертому сезоні мали б з'явитися ще два персонажі – Посвист, він же Стрибог в англійському перекладі і Погвіст в оригіналі, а також Німуе.
Перший – мандрівник-оповідач, друга – випускниця Аретузи. І вони обоє жили в час, коли історії про Геральда, Цірі та Йеннефер переросли вже в легенди. І творці могли використати розповідь посвиста Німве, щоб розказати нам історію. А оскільки це легенди, які переказувалися не один раз, то вона з часом могла змінюватися, і опис Геральда теж міг змінюватися з кожним переказом легенди. Але чи це буде саме так, поки точно невідомо. А тепер пригадаймо собі, що було в попередніх трьох сезонах. Після того, як Геральт з Рівії вбив Кікімору у тисяча двісті тридцять першому, він приїжджає до Блавикіна і знайомиться з Ренфрі, проклятою принцесою, що стала розбійницею. На неї полює чарівник Стригобор, який вважає її проклятою через те, що вона народилася під час затемнення. Він заманює Геральда до свого сховку і хоче найняти вбити Ренфрі, але той відмовляється. Потім Ренфрі намагається зробити те саме, але Геральт знову відмовляється і ставить їй ультиматум. Або вона їде з міста і забуває про Стригобора, або помре. Вона нібито погоджується, та вранці Геральт розуміє, Ренфрі не зупиниться, доки не дістанеться Стригобора, і мчить її спинити. Після бою з її людьми Геральт смертельно ранить Ренфрі. Умираючи, вона йому каже про дівчину в лісі, яка є його долею. Стригобор приходить забрати тіло на розтин. Коли Геральт заперечує, міщани, підігріті чарівником, виганяють відьмака. У тисяча двісті шістдесят третьому Нільфгард завойовує Цинтру. Королева Каланте каже своїй внучці принцесі Ціріллі тікати і знайти Геральда. Кагір, нільфгардський офіцер, ловить Цірі. Та коли вона бачить палаюче місто і замок, несвідомо пробуджує свою силу, кричить і ламає моноліт та тікає. У тисяча двісті шостому горбату Йеннефер з Венгербергу батько продає Тісаї Дефріс. Тісая відвозить її в Аретузу навчатися магії, але це дається їй важко. Йеннефер зближується з Істредом, якого випадково зустріла. Зізнається йому, що на чверть ельфійка. Не знаючи одне про одного, Тісая і Стригобор використовують Йеннефер та Істреда як шпигунів. Згодом Йеннефер бачить, як Тісая перетворює трьох учениць на вогрів. Вони стають провідниками, що живлять Аретузу магією. У тисяча двісті сороковому Геральт розслідує крадіжки зерна в посаді. До нього пристає бард Любисток. Вони зустрічають Сільвана Торкве, який оглушує їх і тягне до гірської печери. Там Геральт знайомиться з ельфійським королем Філавандрелем, який розповідає відьмаку та барду про тяжку долю ельфів. Філавандрель після слів відьмака вирішує відпустити їх з Любистком. У тисяча двісті шістдесят третьому Цірі знайомиться у лісі з хлопчиком на ім'я Дара. Той веде її до табору біженців. Коли табір атакують люди Кагіра, Дара рятує її. І потім Цірі бачить, що він насправді ельф. У тисяча двісті десятому Йеннефер та Істред стають коханцями. Братство чародіїв розподіляє випускників по королівствах. Через інтриги Стригобора Йеннефер призначають у Нільфгард замість бажаного Едірну, через її ельфійську кров. Вона кидає Істреда, розуміючи, що тільки він міг розповісти про її походження. Пропустивши випускний, Йеннефер проходить болісне перетворення заради краси, але натомість стає безплідною. З новою зовнішністю вона приходить на бал і, попри наказ, заворожує короля Едірну, Вірфоріла, і стає його радницею, а Фрінгілі доводиться їхати у Нільфгард.
У тисяча двісті сорок третьому Геральт прибуває в Темерію, щоб розібратися з чудовиськом. Там зустрічає чарівницю Тріс Мерігольд, радницю короля Фольтеста, і з'ясовує, що чудовисько – це донька Фольтеста, на яку наклали прокляття, і тепер вона стрига. Прокляття наклав вельможа Острід, який дізнається про зв'язок Фольтеста з сестрою, принцесою Адою, в яку був закоханий Острід. Використавши вельможу як приманку, Геральт стримує стригу до світанку і не дає їй повернутися до гроба, чим знімає прокляття. У тисяча двісті шістдесят третьому Цірі в трансовому стані заходить у гущавину Брокілону. Дара йде слідом, щоб допомогти, але в нього влучає стріла. У тисяча двісті сороковому, прослуживши Едірну тридцять років, Йеннефер разом із королевою Лірії Калліс потрапляє в засідку. Але під час втечі Йеннефер не вдається врятувати Калліс і її немовля. У тисяча двісті сорок дев'ятому Геральт супроводжує любистка на бенкет заручин принцеси Паветти, доньки Каланте. Їжак з Ерленвальду вривається і вимагає руки Паветти за правом несподіванки, бо колись він урятував її батька, і той пообіцяв йому те, що знайде вдома, але чого не чекає. На ньому прокляття. Він схожий на їжака і весь вкритий шипами. Павета згодна, але Каланте проти. Починається бійка. Коли королева намагається вбити їжака, у Павети проривається сила. Бурю зупиняють Геральт і Мишовур. Каланте, бачачи, що іншого виходу нема, і бажаючи доньці щастя, благословляє Дуні і Павету, і його прокляття спадає. Дуні наполягає віддячити Геральту. Той жартома бере право несподіванки. І тут виявляється, що Павета вагітна, і та дитина стає дитиною несподіванки Геральта. У тисяча двісті шістдесят третьому Цірі і Дара зустрічають у Брокілоні королеву Дріад Ейтне. А нільфгардці Кагір і Фрінгіла, які тримають у полоні Мишовура, відстежують місце дівчини. У тисяча двісті п'ятдесят шостому, через сім років після заручин Павети, Геральт і Любисток знаходять Джина і випадково його звільняють. Спершу здається, що Джин підкоряється Любистку, та раптом він починає тяжко хворіти. Геральт шукає допомоги в ельфа Черадена, і той, розуміючи, що потрібна чародійка, направляє їх до Йеннефер, яка облаштувалась в домі мера. Вона лікує Любистка, але планує використати його, щоб підкорити Джина і повернути собі плідність. Коли Любисток витрачає останнє бажання і нічого не стається, з'ясовується, що Джин кориться не Любистку, а Геральту. Розуміючи, що Джин уб'є Йеннефер, Геральт загадує останнє третє бажання, рятуючи її. Але що саме побажав Геральт, невідомо. І тоді Джин зникає. Після цього Йеннефер питає, що загадав Геральт, але після їхньої спільної ночі Геральт засинає, не відповівши. У тисяча двісті шістдесят третьому Кагір наймає Міміка, щоб той прийняв подобу Мишовура. Чудовисько копіює його вигляд і спогади, а тоді вбиває Мишовура. Згодом Ейтне дозволяє Цірі лишитися в Брокілоні, але фейковий Мишовур приходить і вмовляє її з Дарою піти з ним. У тисяча двісті шістдесят другому Геральт, Любисток, Йеннефер і загін мисливців вирушають на полювання на дракона з Борхом, двома заріканками, які охороняють Борха, і гуртом гномів. Після ночівлі мисливці зникають. По дорозі міст обвалюється і охоронці Борха жертвують собою, рятуючи інших. Під час походу Геральт і Йеннефер миряться.
Діставшись до лігва, вони знаходять там мертвого дракона, якого стережуть ті заріканки. Борг виявляється золотим драконом і пояснює, що він захищав яйце. Вони відбивають напад мисливців, а коли гноми прибігли, яких заморозили магією, Борг дарує їм драконячі зуби. Геральт зізнається Йеннефер, що третім бажанням пов'язав їхні долі. Відчуваючи, що її почуття можуть бути нав'язані, Йеннефер розриває стосунки. Розлючений і поранений Геральт зривається на любистка і йде. А Цірі, яку веде файковий мишовур, швидко розуміє, що це самозванець, і тікає. Але мімік її наздоганяє і зв'язує, щоб в її образі зустрітися з Кагіром. Дара розв'язує Цірі і каже, що якби вони лишилися у Брокілоні, то були б у безпеці. І після цього він покидає Цірі. У тисяча двісті шістдесят третьому, перед вторгненням Нільфгарду в Цинтру, Геральт вирішує відвідати дитину несподіванки і перевірити, чи вона в безпеці. Але Каланте думає, що він прийшов забрати дитину, і наказує його вбити. Після того відьмак таки вирішує забрати дитину, але Каланте, не бажаючи віддавати останню пам'ять про доньку, підсовує йому іншу дівчину. Зрозумівши обман, Геральт йде до Каланте, але та незворушна. І в результаті відьмак опиняється в темниці. Після невдалої спроби відновити стосунки з Істредом, Йеннефер повертається в Аретузу з Вільгефорцем. Коли він закликає магів виступити проти Нільфгарду, вона відмовляється. Братство голосує за нейтралітет, але Тісая, Вільгефорц, Тріс та інші вирішують битися. Тісая переконує Йеннефер приєднатися. Нільфгард бере Цинтру, місто падає, замок прорвано. Каланте намагається відправити Цірі з Геральтом, але той утік із камери і зник, а Цірі доводиться тікати самій. Після її втечі від Міміка вона краде коня у жінки, яка пропонувала їй допомогу. Згодом її знаходять давні знайомі, але зраджують її, і сила в ній знову виривається назовні. Після втечі з Цинтри Геральт захищає купця від гулів та отримує поранення і втрачає свідомість. Йеннефер з магами укріплюють фортецю на пагорбі Соден, щоб зупинити нільфгардців. Починається битва. Тісая намагається достукатись до Фрінгіли, але безуспішно. Вільгефорц б'ється з Кагіром, програє і скочується схилом. Воїни Нільфгарду прориваються, та Йеннефер спрямовує величезний вогняний потік, спалює значну частину армії і зникає. Цірі прокидається в домі тої самої жінки, яка знайшла її після вбивства тих, хто хотів її скривдити. І та жінка відвезла її на свою ферму. Геральт марить матір'ю Вісеною, що колись віддала його для навчання на відьмака, а потім приходить до тями на возі купця. Прибувши на ферму, чує розмову про Цірі. Йде до лісу, куди вона раніше втекла, і там вони нарешті зустрічаються та обнімаються. І Цірі питає Геральта, хто така Йеннефер. Після перемоги північних королівств на полі бою Геральт і Цірі зустрічають Тісаю, яка каже, що Йеннефер загинула. Мандруючи з Цірі, Геральт навідує друга Нівелена і дізнається, що жриця обернула його на потвору за наругу над храмом. Дослідивши сусіднє селище, він з'ясовує, людей вигнала Брукса. Повернувшись, бачить, як Брукса п'є кров Нівелена. Геральт убиває її, і прокляття Нівелена спадає. Той зізнається, що кохав Бруксу і не зупиняв її нападів, а прокляття отримав за зґвалтування жриці. Нівелен благає Геральта вбити його, але той відмовляє. В Аретузі Тісая катує Кагіра, вибиваючи дані про Нільфгард. А тим часом Фрінгіла веде полонену Йеннефер до Цинтри, але вони потрапляють в засідку. Їх захоплюють ельфи, яких очолює чародійка Франческа Фіндабайер, якій являється постать в білому. Вона вважає її ельфійською пророчицею Ітліне. Йеннефер і Фрінгілі теж сняться постаті в шатах – червона і чорна. Утрьох вони знаходять вхід у магічну хатину на курячих ніжках. Там на них чекає безсмертна мати, що постає для кожного в іншому образі. Для Йеннефер – юної Тісаї, для Фрінгіли – імператора Емгира, для Франчески – Ітліне, і вказує шлях до їхнього найбільшого бажання. Чародійок відпускають. Фрінгіла з'єднується з Франческою в Ельфо-Нільфгардський союз. Йеннефер називає це дурницею і розуміє, що втратила магію. Геральт і Цірі прибувають до Каер Морена, де відьмаки готуються зимувати. Ескель повертається пізно після полювання на лешого. Під час гулянки медальйони починають тремтіти, бо чудовисько поруч. Геральт виявляє, що Ескеля заразив леший, і той перетворюється на нього. Втративши контроль, Ескель кидається на Весеміра, і Геральт змушений його вбити. І після цього Геральт погоджується тренувати Цірі бою. Цірі вправляється з мечем, тренує витривалість та спритність, а Весемір вивчає мутованого лешого. Тим часом Йеннефер дістається Аретузи. Тісая попереджає, її зникнення викликало в братства підозри, тож треба не висовуватися. Стригобор допитує Йеннефер, але тоді втручається Тісая. Згодом вона каже Йеннефер, що знає про її втрату магії. Рада братства вирішує, щоб довести відданість, Йеннефер має стратити Кагіра, але на церемонії перед братством і північними королями Йеннефер звільняє його, і разом вони тікають. Вагітна Франческа з ельфами оселяється в Цинтрі під захистом Нільфгарду. Каер Морені Геральт каже Цірі, що вона могла успадкувати магічні сили від матері. Тоді вони вистежують Лешого. Під час бою з'являється багатоніжка, убиває Лешого і кидається на Цірі, але Геральт зрештою знищує потвору. До Каер Морена прибуває Тріс. Геральт покликав її допомогти Цірі з магічним навчанням. Разом вони досліджують походження багатоніжки і Лешого та пов'язують багатоніжку з монолітами. Цірі зізнається, що вона зруйнувала моноліт у Цинтрі. Щоб зібрати більше інформації, Тріс переносить Геральта до Істреда, який їх досліджує. Весемір дізнається, що в жилах Цірі старша кров. Її вважали зниклою, і вона нібито є складником сироватки для створення нових відьмаків. Тим часом розшукувані Йеннефер і Кагір тікають до Оксенфурта на півночі, де триває погром ельфів. У Реданії Сігізмунд Дікстра і Філіппа Ейльгарт починають план захоплення Цинтри. Вони вербують ув'язненого ельфа Дару як інформатора. А Йеннефер і Кагір дізнаються, що таємничий перевізник, яким виявляється Любисток, переправляє ельфів до Цинтри. З його допомогою вони з Дарою сідають на корабель.
Після того, як Любисток покидає Йеннефер, вона бачить, що той влип у халепу. Маг вогню Рієнс виходить з в'язниці і за дорученням чародійки Лідії, що служить невідомому господарю, вирушає по сліду Цірі. Геральт та Істред прямують до поваленого моноліту під Цинтрою. Йеннефер, зійшовши на берег, рятує Любистка від Рієнса, але потім їх розділяють і хапають міські вартові. Весемір відкриває Цірі свій план створити нових відьмаків. Цірі погоджується, але ставить умову, що хоче бути першою. Досліджуючи руїни моноліту, Геральт та Істред роблять висновок, що моноліти – це брами, через які можуть проходити монстри. Від Істреда Геральт дізнається, що Йеннефер жива. Тріс проводить ритуал, щоб виявити джерело її сили. Вони відкривають пророцтво Ітліни, дитя старшої крові, що знищить світ. Сили Цірі активують цинтрійський моноліт, і з'являється Чорнобог, що відлітає. Геральт повертається порталом до Каер Морена і зупиняє Цірі перед її перетворенням на відьмака. Тим часом Кагір прибуває до Цинтри, а Йеннефер зникає, щоб доставити Цірі в місце за межами Цинтри і так повернути собі сили. На Геральта і Цірі нападає Чорнобог. Геральт вбиває його, але його кобила Плітка смертельно поранена, і йому доводиться позбавити її страждань. В Каер Морені Рієнс краде мутаген і тікає після засідки на Весеміра та Тріс. Геральт і Цірі вирушають до храму Мелітеле. Йеннефер прибуває туди ж, бо Цірі – це її шанс повернути собі магію. Франческа народжує першого за роки чистокровного ельфа. Кагір повідомляє про візит Емгира до Цинтри. Істред знаходить зв'язок між Цірі і Ларою Дорен, легендарною ельфійською воїтелькою. Йеннефер каже Геральту про біду Любистка. Рієнс з'являється в храмі, щоб викрасти Цірі. Поки Геральт тримає удар, Йеннефер каже Цірі, як відкрити портал. Рієнс утікає, а Йеннефер і Цірі зникають у порталі. А Тріс розповідає Тісаї про старшу кров Цірі. Йеннефер і Цірі переносяться додому жінки, що колись прихистила Цірі, і знаходять родину вбитою Рієнсом. Тим часом Геральт звільняє Любистка з в'язниці. Той розповідає про втрату магії Йеннефер і почуте ним закляття. Розпізнавши його, Геральт розуміє, Йеннефер уклала угоду з Волет Мейер, демоном, що живиться болем. Народження дитини Франчески змушує ельфів зосередитись на відбудові, а не на війні за Нільфгард. Розлючена втратою впливу, Фрінгіла вбиває чотирьох генералів Білого Полум'я і змушує Кагіра поручитися за неї перед імператором. Тісая розкриває Вільгефорцу таємницю про Цірі, зрадивши Тріс. Дара кидає шпигунство для Дікстри, а Цірі ненароком читає думки Йеннефер і бачить її зраду. Приголомшена, вона здіймає вибух сили, чим привертає увагу патруля Нільфгарду. Але Геральт і Любисток разом із загоном гнома Ярпена Зігріна встигають їх урятувати. Геральт направляє меч на Йеннефер, а Ярпен із Любистком відвозять Цірі до Каер Морену. У замку Франческа і Філавандрель прокидаються і знаходять своє немовля вбитим. Її крик болю дає Волет Мейер силу вирватися і опанувати тіло Цірі. У Каер Морені Волет Мейер у тілі Цірі вбиває кількох відьмаків. Геральт, Весемір і решта не можуть її стримати, аж поки Йеннефер не пропонує себе за носія, звільняючи Цирі. Цирі переносить себе, Геральта, І Йеннефер у невідомий світ, де Волет Мейер виходить із тіла Йеннефер, набирає власної подоби і приєднується до дикого гону, що намагається викрасти Цірі, але вони встигають повернутися до Каер Морену. Там Йеннефер виявляє, що сили повернулися, а Геральт вирішує, що їм треба йти, бо міць Цірі та її право на трон Цинтри зроблять її мішенню. Тим часом північні правителі зустрічаються з Тісаєю і оголошують нагороду за Цірі. Франческа, звинувачуючи північ у смерті немовляти, мститься, вбиваючи людських дітей. Згодом вона дізнається про старшу кров Цірі і вирішує її відшукати. Імператор Емгир, що виявляється батьком Цірі Дуні, прибуває до Цинтри. Зізнається, що саме він наказав убити дитину Франчески і карає Фрінгілу та Кагіра. Покинувши Каер Морен, Геральт, Йеннефер і Цірі тікають від мисливців за головами, паралельно продовжуючи тренування Цірі в бою та магії. За шість місяців вони оселяються в домі, який їм дав Ярпен Зігрін, але на їх слід виходить монстр за наказом Рієнса. Після нападу трійця розуміє, вони розкрилися, і їм треба виманити Рієнса в пастку, щоб вирішити це раз і назавжди. Скоятелі Франчески Фіндабайр полюють на Цірі, бачачи в ній призначену рятівницю ельфів. У Реданії король Візимір розчарований тим, що Дікстра і Філіпа не змогли захопити Цірі, яку він хотів узяти за дружину, тож доручає справу братові Радовіду. Реданці таємно ведуть розмови про Цірі з Любистком, якого вони підтримували як перевізника. В ельфійських руїнах Шараведу Геральт, Йеннефер, Цірі, Любисток і загін Ярпена зіштовхуються із людьми Рієнса і зі скоятелями. Починається бій, і Йеннефер дізнається, що Рієнс працює на невідомого і дуже сильного мага. Після бою Геральт, Йеннефер та Цірі вирішують розділитися. Йеннефер і Цірі їдуть до Аретузи, а Геральт полювати на Рієнса. Любисток каже Філіпі і Радовіду, що допоможе дістати Цірі, але спершу треба здобути їх довіру, прибравши Рієнса з дороги. Йеннефер і Цірі інкогніто прямують до Аретузи, та неконтрольована магія Цірі їх підводить, через що між ними стається конфлікт, але згодом вони миряться. В Аретузі Тріс Мерігольд, яка тепер тут викладачка, виявляє зникнення кількох учениць. У підвладній Нільфгарду Цинтрі Фрінгіла тепер полонена, і на ній та інших бродягах перевіряють, чи не отруєна їжа та питво, але їй вдається втекти. А Кагіра від нападу рятує його друг ельф Галатін зі скоятелів. Геральт і Любисток їдуть до Кодрінгера та Фена по дані про Рієнса, і ті вказують, що база Рієнса та його покровителя – реданський замок Вульпен. Згодом Рієнс допитує Кодрінгера та Фена про Геральда і убиває їх. У Вульпені Геральт убиває чудовисько, яке виявляється трьома жінками з спотвореними мутагенами, і рятує напівельфійську дівчину. Уже в безпеці вона впізнає в ньому відьмака і каже, що її звати Цірі. Геральт відвозить дівчинку до своєї подруги-друїдки Аніки. Вони дізнаються, що дівчинку звати Терін, і над нею тримали ментальний контроль. Коли Геральт намагається витягти з неї інформацію, невідомий маг вселяється в Терін і нападає на всіх у домі. Згодом поранена Аніка зізнається Геральду, що його мати Вісена, її давня подруга, померла. В Горсвелені Йеннефер зустрічається з Тісаєю, а Цірі влаштовує Переполох, знову привернувши увагу, викриваючи шахрая завдяки своїм відьмацьким знанням. Убивши виверну, яка намагалася втекти, вона стає жертвою пограбування і натикається на Йеннефер та інших чародійок. Чародійки йдуть до лазні, а Цірі змушена їм прислужувати. Але, будучи розчарованою поведінкою чародійок і після сварки з Йеннефер, Цірі тікає. Істред шукає книгу монолітів, давню книгу, яка може пояснити те, з чим він зіткнувся. Філіпа з Дікстрою вбивають королеву матір Реданії, щоб схилити до себе її сина. Дізнавшись про дії Франчески, імператор Емгир наказує Кагіру довести вірність і наказує, щоб той убив Галатіна. Цірі, утікаючи з Горсвелена, потрапляє в засідку дикого гону, але її рятує Геральт. Емгир наказує Кагіру вбити Франческу. Діставшись до неї і загонів скоятелів, Кагір переконує її об'єднатися, щоб знайти Цірі, а Фрінгіла насолоджується здобутою свободою. Тим часом Геральт, Цірі та Любисток пливуть кораблем до Аретузи. В морі на них нападає жагниця, але Геральт і Цірі вбивають її. В Аретузі Йеннефер переконує братство чародіїв провести конклав для єдності півночі проти Нільфгарду. Потім вона їде до Реданського двору запросити Філіпу і залучитися підтримкою Візиміра, який наказує поїхати туди ще й Дікстрі та Радовіду. На зворотньому шляху на Йеннефер нападають. Тим часом Тріс і Істред окремо розслідують зникнення учениць Аретузи і книги монолітів. Як і Йеннефер з Геральтом, вони доходять до висновку, що за всім стоїть Стрегобор, так само, як і за діями Рієнса. Цірі і Любистка ховають сховку поза Аретузою. Там до Любистка приходить Радовід. Вони зізнаються в почуттях і цілуються. Геральт, Йеннефер і північні маги збираються в Аретузі і починають конклав бенкетом. Після бенкету Геральт і Йеннефер обговорюють побачене. Попри нелюбов до придворних забав, Геральт тримається в натовпі, а Йеннефер нагадує, їм треба не світитися, щоб викрити Стрегобора на конклаві. План змінюється, коли Істред і Тріс повідомляють, у Стрегобора книга монолітів. Геральт і Істрід інсценують бійку, поки Йеннефер проникає до кабінету Стрегобора і знаходить книгу та начебто докази викрадення напівельфійських учениць. Тісая, Вільгефорц і Арторій заарештовують Стрегобора. Але склавши пазл, Геральт і Йеннефер розуміють, справжній ляльковод Вільгефорц, а Стрегобора підставили. Геральт розвідує коридор, щоб розчистити їм шлях, але раптом чує звуки бою. І тоді несподівано Дікстра ззаду приставляє до нього ніж. Дікстра бере Геральта в полон. Реданські солдати під проводом Філіппи разом із північними магами роблять переворот і хапають тих, хто співпрацював з Нільфгардом на чолі з Вільгефорцом. Не повіривши звинуваченням, Тісая звільняє затриманих, і тоді Вільгефорц розкриває свою зраду і тікає з Аретузи по Цірі. Перед цим він впускає нільфгардців та скоятелів під проводом Кагіра та Франчески. Починається бій із північними магами. Радовід, схоже, намагається викрасти Цірі, але Любисток ловить його на гарячому. На Геральда, Цірі та Йеннефер нападає Рієнс. Вони разом його вбивають. Йеннефер вступає у бій. Аретуза лежить у руїнах, багато загиблих з обох сторін. Серед них Філавандрель і Стрегобор. Геральда і Цірі рятує Кагір, але їх перехоплює Вільгефорц. Геральт наказує Цірі бігти і починає битися з Вільгефорцом.
Але той перемагає відьмака і женеться за Цірі. Тяжко пораненого Геральда знаходить Тріс і переносить у Брокілон. У вежі Торлара Цірі встигає скористатися силою моноліта, але вибух руйнує вежу. В Аретузі Любисток говорить з Радовідом про його спробу вкрасти Цірі, і вони розходяться. Він також зустрічає Йеннефер, яка каже, що Цірі зникла. У Брокілоні дріади на чолі з королевою Ейтне доглядають пораненого Геральда. Перенесена порталом із Торлари Цірі опиняється в пустелі Корат, без води і їжі. Там її знаходить єдиноріг, якого вона називає коником. І тепер вони ідуть разом. Блукаючи днями, Цірі бачить видіння минулого й майбутнього, близьких і Фальку, напівельфійську принцесу, спалену на вогнищі за злочини. На них нападає пустельне чудовисько, ранить коника і нападає на Цірі. Підбурена видінням Фальки, вона використовує вогняну магію, щоб врятувати єдинорога. Полум'яна сила майже поглинає її, але відчувши, як сила оволодіває нею, зрікається магії і непритомніє. Прокидається вона схопленою мисливцями за головами. Тим часом Любисток приїздить у Брокілон і дізнається, що ліс став прихистком утікачів від війни півночі з Нільфгардом. Знайшовши Геральда, який одужує від поранень, переказує йому чутки, що Цірі везуть до Нільфгарду. У пошуках Цірі Йеннефер зустрічається з Крах Анкрайтом, який також чув про її шлях до Нільфгарду. Йеннефер із магами штурмують фортецю Вільгефорца, але знаходять лише тіла викрадених аретузьких учениць. Згодом вони наштовхуються на Філіпу, яка кладе провину за провал заколоту Танет на Тісаю. Знесилена та пригнічена провиною, Тісая вбиває себе в Аретузі. Старого братства більше немає. Решта магів вирішують перебрати владу і зупинити Вільгефорца. У Реданії король Візимір наказує Дікстрі прибрати Філіпу як цапа відбивайла за провал, але Філіпа, попереджена, організовує вбивство Візиміра і коронує Радовіда. Підлікований Йеннефер, Геральт рушає рятувати Цірі від Емгира разом із Любистком і молодою лучницею Мільвою. Фрінгіла і Франческа прибувають у Нільфгард, замишляючи проти Емгира. Але коли Фрінгіла випадково видає правду про роль імперії у вбивстві її дитини, Франческа йде і клянеться помститися. Згодом Емгир урочисто приймає Цірі при дворі, але це виявляється Терін, яка прикидається Цірі. Справжню Цірі, захоплену мисливцями, рятують щурі, банда розбійників. Вони кажуть, щоб вона вбила того, хто її викрав. А коли вони питають, як її звати, Цірі каже, що її ім'я Фалька. Пишіть внизу свої думки, чи зможе Ліам Гемсворт стати кращим відьмаком за Генрі Кавіла, і які загалом ваші прогнози на четвертий сезон. А я після виходу четвертого сезону зроблю огляд, де розкажу свої враження та думки про побачене. І загалом пороздумую над тим, що Netflix зробив з цією прекрасною історією Анджея Сапковського. Що ж, а на цьому в мене все. Слава Україні і подяка всім українським силам оборони.